Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Вершник Роджер Желязні. Коли він з'являвся громом на пагорбах, жителі села спали за зачиненими віконницями і бачили сни про добрий урожай. Коли він був сталевою лавиною, худоба починала скорботно, болісно мукати, а діти скрикували уві сні. Він стрясав землю копитами, його обладунки були наче темна стільниця, вкрита срібними монетами, викраденими з нічного неба, коли жителі села прокинулися з уривками дивних нічних видінь у головах. Вони кинулися до вікон і широко розчахнули віконниці. А він їхав вузькими вулицями, і люди не бачили його очей, прихованих забралом. Коли він зупинявся, зупинявся й час, усе завмирало. Не було ані сну, ані повного пробудження після дивних сновидінь. Про зірки, про кров, двері скрипіли на шкіряних завісах. Олійні лампи тремтіли, а потім заспокоювалися в рівному світінні. На мерові була нічна сорочка та безформна обвисла шапочка. Він тримав лампу в небезпечній близькості від своїх білосніжних скронь, протираючи кісточками пальців праве око. Незнайомець не спішився. Тримаючи незвичайний інструмент однією рукою, він пильно подивився на дверний отвір. «Хто ти, що приходиш у таку годину?» «Я приходжу в будь-яку годину. Вкажи мені дорогу, я шукаю своїх побратимів». Мер подивився на звіра під вершником. Той був біліший за його бороду, біліший за сніг. Що це за звір? Це кінь, це вітер, це прибій, що змітає скелі. Де мої побратими? Що в тебе в руці? Це меч. Він пожирає плоть і п'є кров. Він визволяє душі і розсікає плоть. Де мої побратими? Ці металеві обладунки на тобі, цей шолом, броня і прихованість, сталь і анонімність – це захист. Де мої побратими? Хто вони, ті, кого ти шукаєш, і звідки ти? Я проїхав неймовірну відстань. Я тримав шлях крізь туманності, утворені водяними смерчами у зоряних ріках. Я шукаю інших, таких, як я сам, тих, що пройшли цією дорогою. У нас призначена зустріч. Я ніколи не бачив таких, як ти, але на світі є багато сіл. За тими пагорбами знаходиться ще одне. Він показав у напрямку далекого пасовища. Але до нього ще два дні шляху. Дякую тобі, людино, я незабаром буду там. Кінь звівся дибки і видав страшний звук. Хвиля тепла, сильніша, ніж від лампи, накрила мера. Порив вітру пригнув до землі золотисті, ще не стоптані стебла. У віддалі зі схилів пагорбів чути було грім. Вершник зник, але його останні слова доніс вітер. Дивіться на небо цієї ночі. Наступне село вже було освітлене, наче роєм розбуджених іскор від багаття, коли тупіт і дзвін стихли перед дверима його найбільшого будинку.
За вікнами з'явилися голови, і допитливі очі з захопленням спостерігали за велетнем, що осідлав білого звіра. Мер, худий, як стовп воріт, на який він важко спирався, прочистив ніс і, високо піднявши ліхтар, запитав: «Хто ви? Я вже втратив забагато часу через такі запитання. Чи проїжджали цією дорогою інші, подібні до мене?» Так, вони сказали, що чекатимуть на вершині найвищого пагорба, що височіє над цією долиною. Мер вказав на пологий схил, який простягався на багато миль, раптом закінчуючись біля підніжжя чорного гірського масиву. Він піднімався, як рука без кисті, обернена в камінь, нікуди не вказуючи. Їх було двоє, сказав мер. Один ніс незвичайне спорядження, таке ж, як у вас. Інший, він здригнувся, сказав: «Подивіться на небо і наточіть ваші серпи. Там будуть знаки, дива, заклик, і цієї ночі небо обвалиться». Вершник уже перетворився на слабкий контур, оточений ореолом вибитих з бруківки іскор. На вершині найвищого пагорба, що панував над долиною, він натягнув повіддя і повернувся до вершника на вороному коні. «Де ж він?» – запитав вершник, що сидів на білому звірі. «Ще не прибув». Вершник на білому коні подивився на небо і побачив падаючу зірку. Він запізниться. Це неможливо. Зірка, що впала, не згоріла зовсім. Вона виросла до розміру столової тарілки, будинку і повисла в повітрі, видихаючи душі сонць. Потім вона впала в долину. Зелений слід блискавки перетнув безмісячні небеса. І вершник на блідо-зеленому коні, копита якого ступали безшумно, під'їхав до них. «Ви прибули вчасно, як завжди». Він розсміявся, видав звук серпа, що підрізає пшеницю. Корабель з землі сів у долині, а здивовані жителі села дивилися на нього.
Кого або що він приніс? Навіщо їм потрібно точити свої серпи? Четверо вершників чекали на вершині пагорба. Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.